Риболовний кораблик V нуль двадцять для завозу прикормки з G P S на сорок точок. До вашої уваги, ось так він виглядає. На пульту управління їде до п'ятисот метрів. Дуже багато експериментів вже проводилось. На дванадцять тисяч батарейка, два бокових бункера, один задній, L E D-підсвіточка, все класно, пакування. Виїхав на озерце їх потестувати. Я вже дуже багато відео робив про тестування, про те, як він плаває по хвилі, наскільки він заїжджає, як працює G P S, інструкції по роботі. Тому, якщо вас це зацікавить, заходьте в профіль, підписуйтесь, дивіться інструкції, огляди, характеристики. Якщо вас зацікавить даний продукт, даний товар, переходьте в Telegram в описі і можете замовити. Ціна сім тисяч шістсот гривень на даний момент часу. Можливо собі, можливо на подарунок. Все залежить від ваших потреб. Звісно, сезон вже закінчується, тому товару все більше в наявності. Кого зацікавить, пишіть, телефонуйте, замовляйте.